Що робити, якщо сильно випадає волосся і ви помічаєте на голові залисини? Я лікую хронічне дифузне випадіння 8 місяців і зараз розкажу все по цій темі. Самий розповсюджений тип випадіння волосся у жінок – це гостре дифузне випадіння, причиною якого є дефіцит вітамінів або сильний стрес. Тому якщо у вас сиплеться волосся і ви живете в Україні під ракетами, така болячка є цілком можливою. Гостре дифузне випадіння або зупиниться самостійно, коли не буде провокуючого фактору, тобто стресу або дефіциту вітамінів, або гостре дифузне може перейти в хронічне дифузне. І ось тут уже починається довге і муторне лікування, яке може бути аж до 12 місяців, і при цьому випадіння волосся на цей час не зупиняється. На другому місці дуже розповсюджена проблема у жінок – це андрогенетична алопеція. Тут уже терапія може тривати роками, головне все це виявити на ранній стадії. Що робити не треба і що точно вам не допоможе? Шампуні проти випадіння. Ні один шампунь ніяк не допоможе вам зупинити випадіння, тому що він лише миє шкіру голови і не проникає вам усередину, тобто під шкіру, якраз туди, де знаходяться волосяні фолікули. Мезотерапія. Скоріш за все, це будуть гроші на вітер, мезо не включається в протокол лікування і може навпаки посилити випадіння. Підстригти волосся під нуль, щоб росло густим і здоровим, також нічим не допоможе. Що треба зробити? Перше – здати базові аналізи. Друге – зробити трихоскопію. Лікар подивиться на знімки і одразу вам скаже і про фазу росту волосся, і про стан фолікулів, чи вони живі, чи сплять, чи є ознаки андрогенетичної алопеції, скільки волосся знаходиться у стадії телогену чи аногену. І третє – розпочати назначене лікування. Скоріш за все, це будуть блокатори випадіння і стимулятори росту, або більш серйозне лікування при андрогенетичній чи вогнищевій алопеції.